У Брюсселі посилені заходи безпеки. Поліцейські перевіряють автомобілі навколо будівлі, де відбувається екстрений саміт Європейської ради, протитанкові їжаки. двадцять сім лідерів Європейського Союзу вирішують, як посилити Україну та безпеку в самій Європі. Вперше доєднався і майбутній вірогідний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Приїхав і Олаф Шольц.
Aus meiner Sicht geht es darum, dass wir zunächst sicherstellen, dass die finanzielle und militärische Unterstützung Europas aufrechterhalten bleibt.
З моєї точки зору, перше, що нам потрібно зробити, це забезпечити збереження фінансової та військової підтримки Європи. По-друге, ми повинні з холодною та розумною головою забезпечити підтримку Сполучених Штатів також у найближчі місяці та роки, тому що Україна також залежить від їхньої підтримки у своїй обороні.
Zweitens müssen wir dafür Sorge tragen, mit kühlen und klugen Kopf, dass auch die Unterstützung der U S A in den nächsten Monaten und Jahren weiter gewährleistet wird, weil die Ukraine auch auf deren Unterstützung für ihre Verteidigung angewiesen ist.
Це також має бути найважливішим завданням у найближчі дні, щоб гарантувати умови для справедливого миру.
Das muss auch die wichtigste Aufgabe der nächsten Tage sein.
Я думаю, що важливо, щоб ми не зосереджувалися лише на одній чи двох державах-членах, але щоб ми були об'єднані заради спільної мети.
I think what is important is that we do not only focus on one or two member states, but that we are united towards a common goal. We need more European defense, and if one or two countries are not, do not want to share that view, I think then the others should go ahead as much as they can.
Нам потрібно більше європейської оборони, і якщо одна чи дві країни не хочуть поділяти таку точку зору, я вважаю, що інші повинні йти вперед, наскільки це можливо.
На спеціальне засідання приїхав і президент України Володимир Зеленський.
Of course, the security and defense of Europe is not separated of Ukraine security and defense.
Звісно, безпека та оборона Європи не відокремлені від безпеки та оборони України. Сильніша європейська оборона підтримує українську оборону, а сильніші можливості України для оборони також дуже важливі для зміцнення нашої власної оборони.
A stronger European defense, it uh, boosts Ukrainian defense, and a stronger capacity for Ukraine defend, uh, defense is also very important to boost our own defense.
Саме тому ми тут, щоб підтримувати Україну в досягненні всеосяжного, справедливого та тривалого миру. І, дорогий Володимире, ми з вами від першого дня.
That's why, because we are here to support Ukraine for achieve a comprehensive, just and lasting peace.
Ми продовжуємо бути з вами зараз і будемо в майбутньому під час можливих мирних переговорів, коли ми вирішимо, що настав правильний момент для переговорів і, що найважливіше, у майбутньому як з державою-членом Європейського Союзу.
And uh, dear Volodymyr, we are with you since day one.
План переозброєння Європи на вісімсот мільярдів євро на саміті презентувала президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Він дає державам-членам можливість інвестувати в українську оборонну промисловість або закуповувати військові можливості, які одразу передаються Україні.
This is a watershed moment for Europe.
Це переломний момент для Європи, і Україна є частиною нашої європейської родини.
And Ukraine, as part of our European family, it's also a watershed moment for Ukraine. Europe faces a clear and present danger, and therefore Europe has to be able to protect itself, to defend itself, as we have to put Ukraine in a position to protect itself and to push for a lasting and just peace.
Це також переломний момент для України. Європа стикається з явною і неявною небезпекою, і тому Європа має бути здатною захистити себе, оборонятися, так само, як ми маємо поставити Україну в позицію, щоб вона могла захистити себе і домагатися тривалого та справедливого миру.
We want a peaceful strength. And this is the reason why um, I present today to The leaders.
Окрім практичних рішень для безпеки Європи, цей саміт також є й посланням: Європа стотиме з Україною і надалі.
And I want to thank uh, all our European leaders, first of all, and uh, for such signal, strong support, this council, strong support uh, from the very beginning of the war, and uh, what's been during all this period and last week, you stay with us, and of course from all the Ukrainians, from all our nations, big appreciation.
Я хочу подякувати насамперед усім нашим європейським лідерам за такий сильний сигнал підтримки цю раду і сильну підтримку від самого початку війни. І те, що було протягом усього цього періоду і минулого тижня ви залишалися з нами. І, звісно, від усіх українців, від усієї нашої нації велика вдячність. Ми дуже вдячні, що ми не самі, і це не просто слова.
We are very thankful that we are not alone, and these are not just words, we feel it.
Ми це відчуваємо. Це дуже важливо. Ви надіслали сильний сигнал українському народу, українським воїнам, цивільним, усім нашим сім'ям.
It's very important. You made a strong signal to Ukrainian people, to Ukrainian warriors, to civilians.
І це чудово, що ми не самі. Ми це відчуваємо і ми це знаємо.
To
Зустріч європейських лідерів відбувається вперше з початку зміни політичного курсу США та вірогідного зближення Штатів з Росією.
Europa jako całość naprawdę jest w stanie wygrać każdą konfrontację finansową, gospodarczą, militarną z Rosją.
Європа в цілому дійсно здатна виграти будь-яке фінансове, економічне, військове протистояння з Росією. Ми просто сильніші.
Jesteśmy po prostu silniejsi.
Треба було лише почати в це вірити.
Tylko musieliśmy zacząć w to wierzyć i dzisiaj to się chyba dzieje.
І сьогодні це, напевно, відбувається.
Ja będę też rozmawiał, bo to jest też potrzeba, nie dziś, ale jutro na pewno, aby przemyśleć zwiększenie obecności wojsk europejskich, natowskich na granicy z Rosją i Białorusią.
Я теж буду говорити, тому що це теж потрібно, не сьогодні, але завтра точно, думати про збільшення присутності європейських, натовських військ на кордоні з Росією і Білоруссю.
Поки Європа об'єднується, адміністрація Дональда Трампа змінила риторику і говорить в унісон з Кремлем. Держсекретар США Марко Рубіо з'явився в ефірі Fox News з попільним хрестом на лобі. За християнською традицією так відзначають початок Великого посту. Втім, в комплексі із посилом його заяв такий вигляд насторожує.
It's been very clear from the beginning that President Trump views this as a protracted, stalemated conflict.
Відверто кажучи, це є проксі-війна між ядерними державами Сполученими Штатами, які допомагають Україні, та Росією, і вона має завершитися.
And frankly, it's a proxy war between nuclear powers, the United States helping Ukraine and Russia. And it needs to come to an end.
Але ніхто не має жодного уявлення чи плану, як це зробити.
And no one has any idea or any plan to bring it to an end. The plan of the Ukrainians up to now and their allies on Capitol Hill and the people you talk to in other countries is, let's just keep giving them as much as they need for as long as it takes.
Трамп вважає війну в Україні затяжною і безвихідною, оскільки Київ постійно потребує допомоги, а Москва, хоч і має певний прогрес, не домінує.
That's not a strategy.
Мы говорили, что это, собственно, конфликт России и коллективного Запада. А коллективный Запад — это, конечно, скажем так, ну, главной страной коллективного Запада являются Соединенные Штаты Америки. Поэтому здесь это абсолютно созвучно той позиции, которую неоднократно высказывал наш президент и министр иностранных дел. Мы об этом неоднократно говорили. И да, мы согласны с тем, что настало время остановить этот, этот конфликт и эту войну. Много сейчас очень информации, информация в основном со ссылкой на источники. Что там правда, что там ложь, разобраться невозможно. Поэтому еще раз повторяю, мы внимательно всю информацию воспринимаем, мы ее анализируем, но это не повод для каких-то оценок и комментариев.
Війна в Україні – війна Путіна проти усього демократичного світу. І мета французів і всіх європейців не тільки допомогти подолати українцям агресію, але й не дати поширитися чумі двадцять першого століття на всьому європейському континенті, сказав Еммануель Макрон у своєму зверненні до нації напередодні саміту.
Росія Володимира Путіна порушує наші кордони, щоб вбивати опонентів, втручається у вибори в Румунії та Молдові, здійснює кібератаки на наші лікарні, щоб паралізувати їхню роботу. Вона намагається маніпулювати громадською думкою через брехню, поширювану в соціальних мережах. Врешті-решт, вона постійно випробовує наші межі у повітрі, на морі, у космосі та на наших екранах. Ця агресія не знає кордонів.
Франція може стати основою безпеки в Європі, адже має свою ядерну зброю, зазначив Макрон.
Я вважаю, що це дуже цікава ідея, і ми дивимося на цю пропозицію з великими очікуваннями, тому що, ви знаєте, ядерна парасолька слугувала б дійсно дуже серйозним стримуванням для Росії. І дуже важливо використовувати цю можливість, усі можливості для підвищення нашої стійкості, особливо на східному фланзі НАТО. Тому що східний фланг піддається різного роду загрозам. Зараз ми маємо заповнити, як ви згадали, прогалину, яка існує через новий статус-кво в Сполучених Штатах, але настав час показати Європі, чи ми є глобальним гравцем, чи ми просто клуб дискусій.
Крім того, саме французи обіцяли, що підстрахують українських військових після припинення обміну розвідданими зі США.
Що відбувається з американською розвідкою, яку передавали Україні?
Її призупинено.
Що це означає?
Це означає, що участь американських розвідувальних агентств у супутниковому спостереженні та в усьому, в чому вони компетентні, була призупинена з учорашнього дня після обіду.
Чи може європейська розвідка замінити американську під час війни?
Це чудове запитання. Думаю, для наших британських друзів, які перебувають у спільноті розвідки зі США, це складніше. Наша ж розвідка є суверенною, тому що ми її зробили власними силами. Тож так, у нас є розвідувальні можливості, які ми використовуємо для допомоги українцям.
Треба розраховувати на свої сили, але й не відкидати партнерство з США, наголошує міністр закордонних справ Чехії.
Я вважаю, що, очевидно, ми повинні допомогти відновити ці відносини між США та Україною. Це критично важливі відносини для України, а також для Європи. Ми отримали чіткий сигнал, що маємо продовжувати розбудову європейських оборонних можливостей, європейської оборони, що ми повинні бути готові захищати Європу. Також ми повинні продовжувати і, можливо, збільшити підтримку України. Але це не означає, що ми повинні відмовитися від трансатлантичних відносин або відносин між Україною та США.
Також, за словами Ліпавського, важлива й єдність всередині Євросоюзу. На розмову напередодні саміту до Єлісейського палацу Еммануель Макрон запросив угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана.
Оскільки прем'єр-міністр Орбан вже заявив, що не готовий погодитися на будь-які висновки щодо України, можливо, ми зможемо побачити висновки щодо інших питань, але я не хочу спекулювати. Проте я очікую чіткої позиції всіх двадцяти семи держав-членів з ключових питань, і це дасть нам розуміння, чи готовий ЄС рухатися далі за цим порядком денним. А якщо ЄС не зможе діяти за певними напрямками, нам доведеться знайти інші шляхи вирішення цих питань. Повторюся, я не хочу спекулювати, але ця інформація буде важливою для подальшого зміцнення європейської оборони.
Хоч і не в Євросоюзі, але у великій грі Велика Британія. Англійці виступають і надійними союзниками, і переговорниками. Попри те, що Америка у рамках обміну розвідінформацією заборонила Британії надавати інформацію Україні.
Well, she's absolutely right um, that uh, we need to do everything we can to ensure that uh, the U S, Europe and Ukraine are working together on lasting peace.
Ми маємо робити все можливе, щоб забезпечити співпрацю С Ш А, Європи та України для досягнення тривалого миру. І я роблю все, що можу, щоб виконати свою частину цієї роботи, перебуваючи в постійному контакті з усіма ключовими гравцями.
Um, and I'm doing everything I can to uh, play my part uh, in that, in regular contact with uh, all, all of the key players at the moment, including uh, talking to President Zelensky.
В цей момент, зокрема вчора, я спілкувався з президентом Зеленським.
Um, I've always been clear that um, we need to ensure that the U S, the U K, Europe and Ukraine are working together, but we must not choose between the U S um, and Europe.
Я завжди був чітким у тому, що ми маємо забезпечити співпрацю С Ш А, Великобританії, Європи та України, але ми не повинні обирати між С Ш А та Європою. Ми ніколи цього не робили в історії і не будемо робити цього зараз.
We never have historically, and we're not going to do so now.
Саміт Європейської ради в Брюсселі став знаковим етапом в об'єднанні Європи заради підтримки України. Лідери ЄС продовжують робити ставку на європейську оборону та співпрацю з Києвом у боротьбі проти російської агресії.
Discussing various things, and I think it's going very well.
Водночас зміни в політичній риториці С Ш А та зміцнення відносин з Росією ставлять під сумнів стабільність глобальних альянсів.
We've had some very, very good talks. We're gonna have a talk now, and obviously that will continue.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
But we look forward to a lot of very positive.